Ми створюємо відео історичної тематики для популяризації сайту Український генеалогічний форум, скорочено УГФ. Посилання на нього та на сторінку реєстрації на форумі ви знайдете в описі цього відео. Підписуйтесь на наш канал і натискайте дзвіночок, щоби не проминути наступний випуск. Сьогодні мова йтиме про події квітня 1900 року. 1 квітня, неділя. В Іспанії набув чинності суперечливий податковий закон. Якщо ви маєте дохід до 1500 песет на рік, потрібно заплатити податок у розмірі 10%. Найвища ставка податку в 20% починається з доходу в 12 500 песет. 2 квітня, понеділок. Російський уряд підтверджує тимчасове розпорядження, видане в 1899 році, яке дозволяло випускникам середньої школи навчатися тільки в університеті свого навчального округу. Це має на меті рівномірний розподіл студентів по університетах країни. Того ж дня, 2 квітня, уряд Південно-Африканської Республіки повідомляє, що всі британські громадяни повинні покинути Йоганнесбург, Боксбург і Крюгерсдорф протягом 48 годин. Британські громадяни інших міст повинні покинути країну до 5 квітня. 3 квітня, вівторок. Міністр закордонних справ Португалії повідомляє Палату представників у Лісабоні, що про транспортування британських солдат залізницею через територію Португалії між Бейрою та Родезією було попередньо повідомлено уряд Південно-Африканської Республіки. Та що це не є порушенням нейтралітету Португалії в англобурській війні. 4 квітня, середа. Королева Великобританії Вікторія прибуває з візитом до Ірландії. В Дубліні, на честь її візиту, прапорами прикрашені переважно державні будівлі. 5 квітня, четвер. Британські видання звинувачують у замаху на принца Уельського в Брюсселі 4 квітня, головним чином антибританські настрої континентальної преси. 6 квітня, п'ятниця. У Севастополі на Кримському півострові 25 вищих чиновників і офіцерів засуджені до в'язниці та заслання до Сибіру за так званий пірсинг, тобто малюнки на шкірі, зроблені через уколи голкою. Того ж дня, 6 квітня, Палата представників Конгресу США у Вашингтоні ухвалила законопроект про збільшення флоту до 18 лінійних кораблів і 8 броненосних крейсерів. 11 квітня, середа. Поштовхи землетрусу знову відбулися в Богемії в селі Клаппай, де в 1898 році землетрус зруйнував 30 будинків. Через поштовхи зі 160 будинків 52 були повністю зруйновані, а ще 20 були настільки пошкоджені, що існує ризик їхнього обвалу.
12 квітня четвер. Як пише мюнхенське видання, економічне становище російських селян різко погіршується через падіння моральності. Алкоголізм, неробство та схильність до розкоші є основними вадами росіян. Ще одна важлива причина – відсутність освіти. 15 квітня неділя. Президент Франції Еміль Лубе відкриває Всесвітню виставку в Парижі. Більше інформації про цю подію ви знайдете у відео ось тут вгорі. Того ж дня 15 квітня. На Всесвітній виставці в Парижі серед багатьох нових будівель виділяється Гран-Пале. Сенсаціями були сприйняті поява першого ескалатора і відкриття паризького метро. Нинішня всесвітня виставка є п'ятою, яка проходить в Парижі. До того виставки відбувались у 1855, 1867, 1878 та 1889 роках. 16 квітня понеділок. Данська преса повідомляє, що США намагалися вступити в переговори з Данією про придбання данських володінь у Вест-Індії, але отримали відмову. 20 квітня п'ятниця. Німецький імператор Вільгельм II і його брат, принц Генріх Пруський, зустрічаються в місті Гамбурзі з Альбертом Едуардом, принцом Уельським, який прямує з Копенгагена до Лондона. 22 квітня неділя. Французькі війська завоюють район озера Чад. 24 квітня вівторок. Палата представників Прусії в Берліні схвалила заявку на надання фінансової допомоги ремісникам, фермерам та промисловцям для відвідування Всесвітньої виставки в Парижі. 25 квітня середа. Державний парламент Австрійської коронної землі Галичини в Лемберзі, сьогодні Львів, закликає австрійський уряд вести точну статистику галицьких сільськогосподарських робітників, які працюють за кордоном, і захистити їх від експлуатації з боку іноземних роботодавців. 27 квітня п'ятниця. Король Данії Крістіан IX в Копенгагені схвалив відставку кабінету Гуго Егмонта Хьорлінга. Новим прем'єр-міністром Данії став Ганнібал Сехестед. 29 квітня неділя. На території Всесвітньої виставки в Парижі обвалився пішохідний міст. Кілька людей загинуло. Того ж дня 29 квітня. Як територія Сполучених Штатів Америки, Гаваї отримують нову конституцію.